Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні понеділок, 28 квітня. Попереду травневі вихідні дні. Ну, до речі, нагадаю, що програма «Громадська приймальня» вже 1-2 травня також буде відпочивати. І багато хто займеться тим, що буде робити генеральне прибирання в своєму будинку. Ну, хтось це може зробити своїми руками, а хтось звернеться до спеціальних організацій. Клінінг від англійського clean означає чистити і забирати. Клінінг – це професійне прибирання силами спеціалізованих компаній. Ну, от хтось вважає, що це досить новий, незвичний для нас вид бізнесу. На сьогоднішній день ринок клінінгових послуг укомплектований не більше, ніж на 7-10%. Клінінгові компанії, що працюють в Україні, здатні запропонувати клієнтові досить широкий спектр послуг, яких відповідь за мить. Сергій Михальчук, керівник клінінгової компанії, сьогодні у нас у студії 223 09 71. Так, шановні глядачі, одразу поясню. Ну, клінінг – це таке англійське слово, дійсно, це прибирати. Зараз хтось знає, що таке клінінгові компанії. Але, ну, це коли ви в квартирі не можете самі прибрати, а таке теж буває. Зокрема, зараз багато хто буде мити вікна. І це важко робити, це правда, особливо, якщо ми на верхніх поверхах живемо. Тому, якщо є необхідність, можна звернутися у клінінгову компанію, яка приїде і вам помиє вікна. Хоча це насправді це один невеличкий аспект, яким займаються саме клінінгові компанії. Я так розумію, що спектр нині, я вас дуже рада бачити. Ми з вами зустрічалися 3 роки тому. Я так розумію, що спектр нині за цей час змінився досить суттєво. Вже великий перелік пропонують клінінгові компанії своїм споживачам.
Так, дуже великий перелік послуг пропонують, і вони завжди розширяються. Ми завжди стараємося удосконалюватись, тому що дуже велика конкуренція.
Угу. Угу.
Ми для клієнта стараємося робити ціни нормальні, стараємося завжди давати найкращу якість.
Угу.
Стараємося користуватися тільки професійною хімією, яка є сертифікована в Україні і не викликає алергічних реакцій, немає різких запахів, вона є екологічно чистою.
Угу.
Це один із самих важливих аспектів, тому що дуже багато людей, ну, на жаль, в наш час є, ну, хворіють на алергію. І тому за цим потрібно слідкувати.
От скажіть, от вікна, чому я зазначила, ну бо на травневі свята так сталося, що багато хто, хтось відпочиває, а хтось дійсно займається генеральним прибиранням, і вікна важко мити, це факт. І люди зараз намагаються знайти, куди звернутися для того, щоб це зробити. А скажіть, але окрім того, щоб помити вікна, ви ж можете або в комплексі прибирати. Які от є послуги, так що, якщо такі, які послуги користуються найбільшим попитом?
Найбільшим попитом Ну, на даний момент з ситуацією, яка склалася в Україні, зараз люди трошки, трошки менше почали користуватися клінінговими послугами.
Угу.
Але на травневі свята завжди люди стараються або зробити комплекс, або помити вікна, помити санвузли і помити кухню.
Угу. Угу.
Ну, ці території, де саме більше забруднюються. І одне із самих складних речей є розповісти, донести до людини те, що в комплексі буває набагато дешевше зробити, чим просто викликати по окремостях.
Угу.
Тому що багато компаній йдуть на маркетингові уловочки для того, щоб люди визвали їх, кажуть, що, до прикладу, у нас коштують вікна помити 12 гривень, від 12 гривень. Але коли з двох сторін, за метр квадратний. Але коли приїжджають, вони починають рахувати за хімію, за бензин, за дорогу, за те, що вони приїхали. Є мінімальне замовлення, там 450-500 гривень, наскільки я знаю.
В цілому виходить, так?
Так, ну, розумієте, мінімальне замовлення, при якому до тебе тільки приїдуть, 450-500 гривень.
Ага. Угу. Так.
І це також, ну, люди спочатку йдуть до цих компаній, але потім розуміють, що вони зробили неправильно.
Це як купувати кухню, я пам'ятаю, приходиш, написано одна ціна, ти хочеш, хочу таку саму, як вона стоїть, так само, з такими ручками, все. Зараз порахую, питаєш, в якому сенсі порахую, тут же ціна стоїть. Ну, ми ж говоримо, що хочу таку саму кухню, не треба інших варіантів. А ні, ви розумієте, і починається раз, два, три, чотири, п'ять, і виходить, що може стояти одна ціна, а тобі потім говорять, ну, на 2000 гривень дорожче. І думаєш, ой, перепрошую. Ну, тобто, ну, все-таки це в оману вводиться. Споживача це вводить насправді в оману, бо розраховуєш на одне, а по факту виходить, що набагато дорожче.
Ну правильно, і тому наша клінінгова компанія завжди перед тим, як приїхати, ми стараємося приїхати на прорахунок, прорахунок безкоштовний.
Угу. Угу. А, спочатку, так, так.
Так, ми приїжджаємо, дивимося, який об'єм робіт і що потрібно зробити.
Угу.
Менеджер відразу рахує, показує людині суму, за яку буде виконано. І ця сума більше не може бути збільшена або зменшена. Зменшена може бути тільки в тому випадку, або збільшена, коли зменшена, коли ми робимо менший об'єм робіт, збільшена, коли більший об'єм робіт, там людині щось потрібно, там люстру помити, ще щось там, до прикладу, коли людина замовила, щоб вікна помила.
Об'єм. Угу.
І тоді тільки так потрібно робити. І одне з самих головних нюансів — це потрібно, щоб коли приїжджає клінінгова компанія, в неї був якийсь документ, В зразка чека, для того, щоб людина розуміла, за що вона платить і яку суму, щоб потім не було, що приїхали, домовились за одну суму, а коли зробили роботу, сказали на 200, 300, 400, то й 500 гривень більше, тому що це не є правильно.
Угу. За що? Угу. Угу. От скажіть тоді, ну, якщо вже про вікна стільки говорили, ну от вікно помити, скільки коштує? Ну, я розумію, що зараз буде там метраж, але реально, щоб нормально помити вікна. З хорошою хімією, це все враховуючи.
Розумієте, вікно помити зараз стандартні вікна приблизно 2-2,5 метри квадратних. Ну, приблизно.
Так, так.
А одне вікно буде коштувати помити з двох сторін від 40 до 50 гривень. Це з двох сторін, це миється повністю скло, миється віконні рами, миється вікно всередині, а там, де відкривається, і миється москітна сітка.
Так. Угу. Угу. О, ми ще забуваємо, що сіточка ще є, так?
Так, і обов'язково при цьому протирається відкос, який знаходиться ззовні, і підвіконня, яке знаходиться всередині.
Так. Ззовні. Угу.
Це обов'язково.
Це входить, так?
Так, так.
Ну, ми ж не так, це все зрозуміло. А ще плюс ми ж не забуваємо, що в нас ще ж балкони є, і скло майже всюди. Ну, тобто це все можна прорахувати спочатку, щоб людина знала, на що їй розраховувати, правильно?
Так, звісно.
Ну, це хороший варіант. Я маю на увазі, що так краще, коли знаєш, на що розраховувати. Скажіть, а от скільки людей приїжджає на роботу для того, щоб виконати роботу? Вже потім, коли приїхали вже працювати?
В залежності від об'єму робіт.
Об'єму, так?
Так. Менеджер, коли виїжджає, для чого виїжджає менеджер?
Угу.
Для того, щоб оцінити складність робіт і час, за який можна її виконати, і яку потрібно хімію.
Угу.
Тому що в прибиранні, як і в будь-якій роботі, є дуже багато своїх нюансів. І потрібно знати, яку правильну хімію привезти, яке обладнання потрібно привезти. Воно майже скрізь однакове, але є, до прикладу, плівка на вікнах з надвору, яка вже, ну, на сонці пересохла, її не можна відтерти. І це також потрібно враховувати, тому що є спеціальні хімії, є спеціальні прилади, якими можна це зробити. І це дуже важко, і тоді ціна може мінятися. Тому що, до прикладу, із цією плівкою дуже багато людей страждають, коли були поставлені вікна і відразу не зняли оцю захисну плівку.
Угу, угу.
Це є дуже велика біда.
Ну, я знаю, що воно так сильно дуже прилипає потім, а потім можна шматками про що віддирати, а воно не все
Так. А буває таке, що і шматками не віддирається.
не віддирається, да?
Так, тому що коли роки 3-4 стоїть, люди жаліють, о, буде вікно новіше, буде рама новіша, а потім не можна нічого зробити.
Угу.
Тому що то пластмаса, і то пластмаса, і при нагріванні воно стає єдиною структурою.
Угу. Угу. А якщо людина, ну, я зрозуміла, що від об'єму роботи виконують, тоді кількість людей приїжджає, які будуть виконувати цю роботу. А якщо людина хоче, ну, щоб там, я не знаю, ну, то, як варіант, два вікна і два скляних балкони стандартні, було помито там за півдні. Це можна?
Це, звичайно, це справляється 2-3 людини, але при цьому просто менеджер повинен розуміти, що потрібно взяти таких 2-3 об'єкта на день, щоб було нормально по ціні для людей і нормально для компанії.
За такі гроші, так? 2-3 людини, так? Угу. Так, так.
От і все. Просто ми набираємо 2-3 об'єкта в день, коли невеликі об'єми, ми ставимо людей, але ми завжди стараємося зробити так, що бажання клієнта для нас закон. От клієнт сказав приїхати на ту годину, сказав, мені потрібно зробити за 2 години.
Угу.
Значить, ми привеземо 5 чоловік, але вони зроблять це за 2 години, тому що бувають дуже різні ситуації.
Я знаю, що у вас є такий напрямок, як, ну, хімчистка, але мається на увазі там килими можна почистити, м'які меблі, це теж проблема. Ми розуміємо, що там стільки всього, перепрошую, накопичується за певний час, за певний період. А тут яким чином розрахунок іде? Бо це одне з таких найпопулярніших запитань, насправді, скільки ж буде коштувати?
Ну, на ринку, наскільки ми проводили моніторинг, тому що кожного місяця співробітники мої проводять моніторинг, подають мені ці дані, ми дивимося від 60 до 120 гривень, до прикладу, якщо диван, за посадочне місце.
Угу. Угу.
Посадочне місце вважається до 80 сантиметрів.
Ага, 80 сантиметрів, так?
Так, якщо всі пам'ятають ці радянські дивани, книжки, як на них казали, це коштує від 240 гривень почистити.
Угу.
А це повністю все. Там і в спинки, і збоку, і ззаду, і самі місця, де сидять люди. До прикладу, стілець почистити коштує від 25 гривень. Килим почистити від 15 гривень, це штучний, і 50 натуральний, тому що на натуральний потрібна спеціальна техніка і дуже дорога хімія.
Хімія, так?
Так.
Тут питання ще в хімії, я так розумію.
Так.
Так, це зрозуміло. Ну, я так розумію, що треба все розраховувати, вже бачити і розміри, і це все так важко зараз чітко прорахувати, я маю на увазі, ну, якщо варіант навіть якийсь взяти. Але тут, я так розумію, варіант, що це робиться на місці будинку, правильно? Не треба нікуди ті килими виносити, ті меблі вести. Всі приїжджають додому, до будинку власника, правильно?
Так, але бувають такі нюанси, коли просять люди меблі в будь-якому випадку чистяться на місці, тому що дивани ми не забираємо і не привозимо.
Так. Так. Угу, угу.
Але килими другий раз просять, щоб почистили в цеху, тому що є певні нюанси. Нюанси в тому, що по тому килиму не можна ходити 6-8 годин після чистки, тому що в ньому є 20% вологи.
Угу.
І коли ти будеш по ньому ходити, він ну, швидше забрудниться. Ну, оцих 6 годин цей термін. І тоді просять забрати. Або коли в людей паркет. Але ми можемо вийти із цієї ситуації, простеливши під килим плівку захисну. Можна зробити так, а можна просто забрати в цех, привезти вже чистенькі, сухенькі, щоб було нормально.
Забрати, а потім привезти, так? Теж варіант. Скажіть, у вас за цей час якийсь новий напрямок ви реалізували, окрім того, що зрозуміло, сьогодні спектр досить широкий, так? Прибирання повне, До деталі, як ви зазначили, можна люстру почистити взагалі, або цілком це все, всю квартиру прибрати. Є щось нове? Що такого ви собі запровадили у своїй клінінговій компанії цікавого?
Ми створили новий напрямок, причому цьому напрямку вже 1,5 року, це озеленення території або благоустройство.
Так.
Ми повністю по котеджних будинках,
Угу.
по заправках у нас є клієнти, по аптеках робимо озеленення, які ну, на дворі, для того, щоб людям було приємніше. І люди, коли визвали, до прикладу, тебе на клінінг, ви зробили якісну роботу і можете ще щось зробити, але це повинні бути окремі люди, не ті ж самі, як деякі компанії практикують.
Угу. Угу.
То вони краще довіряться тобі, тому що знають, що ви порядочна компанія, ви вмієте це і можете це зробити.
Угу.
Саме головне, це потрібно, щоб була гарантія роботи. Я завжди на свою роботу, до прикладу, по озелененню, даю гарантію. І завжди стараємося виконати будь-яку забаганку клієнта.
Скільки у вас людей працює? Ну, загалом так.
Більше 30 чоловік.
Угу. Ну, ще такий важливий сегмент – офіси. Структури теж запрошують, правда?
Так, це офіси, це одне, можна сказати, підпідрозділ у клінінгу, тому що набагато зручніше не наймати свою прибиральницю, щоб була клінінгова компанія.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ціна послуги майже залишається одна й та сама, але просто ви не переживаєте, що у вас в офісі сьогодні не прибирали, бо заболіла, ну, прибиральниця там Ліда, чи як її, ну, як звати, назвемо умовно Ліда.
Угу. Угу.
І ми переживаємо і шукаємо ту прибиральницю. А це все це виконують наші менеджери і дивляться, в нас ніколи такого не буває.
Угу.
У нас людина, якщо хворіє, є заміна, замінили.
Угу. Ну, так само зараз знову ж таки вже так наболіло, але вікна. Я знаю просто, що самі треба це зробити вже теж з вікнами. Я так розумію, що вікна в офісах вже іншої структури, за розміром інші бувають. То теж, напевно, користуються досить серйозно попитом, так? Цей напрямок для офісів, так?
Так. Користуються дуже серйозним попитом, але зараз є такі установки, з яких можна мити на висоту до 15 метрів прямо із землі.
Ого.
І при цьому дається 99% гарантії, що вона буде чиста.
Дякую вам дуже. Побільше вам роботи. <laughs> Я вам кажу сьогодні до зустрічі, обов'язково побачимось. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у третьому блоці був Сергій Михальчук, керівник клінінгової компанії. На сьогодні все. Обов'язково побачимось завтра. Нехай щастить. До зустрічі.